Як діяти у разі відключення світла? Вимкніть з розеток електроприлади, щоб уникнути їх пошкодження через перепади напруги. Не використовуйте газові плити для обігріву, є небезпека отруїтись чадним газом. Якщо у домі є ліфт, переконайтеся, що у ньому ніхто не застряг. Навідайтеся до сусідів похилого віку і дізнайтесь, чи необхідна їм допомога. Стежте за офіційними повідомленнями влади або Де Ес Ен Ес. Якщо мобільна мережа не працює, знайдіть радіо на батарейках. Якщо ви використовуєте генератор, встановіть його поза межами приміщення і подалі від вікон. Заздалегідь майте вдома радіоприймач та ліхтарики на батарейках, запас сірників, свічок і сухого спирту, заряджений павербанк, тижневий запас питної води та консервів, аптечку, включаючи особисті ліки мінімум на тиждень. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.